Доброго квіткового дня! Сьогодні хочу з вами підв'язати свої помідорки. Доволі давно вже забиті такі кілочки у мене. І частинка де-не-де вже є, що я їх попідв'язувала, де є помідори вже. Я колись розповідала, що помідори я не пасинкую ніколи, того що ось така гілочка то вже із пасинка виросла, і на ній також зав'яжуться нові плоди. А згодом потім, коли вже будуть помідори думати про те, що вони хочуть дозріти, тоді я їх зроблю повністю лисими, оберу всі-всі листочки. Ну, а поки що, яким чином я підв'язую? Крім того, що просто кущ до кілочка, ось так винтоподібно кожну гілку, та, яка відросла від помідора, я підв'язую до шпальти. Бачите, таким, наче як заплітаючи навколо, щоб не поранити цю гілочку. Піднявши кожну гілочку кущика, сюди краще буде доходити повітря, і хоч начебто здається, там помідори заховані, виходять, але з часом, коли я вже казала, гілочки ми обламаємо, доступ повітря там покращиться. Ще один обов'язковий етап – це такий собі різновид сухого поливу, постійно розпушувати землю навколо помідорів. Вони це дуже люблять і так начебто аж нагрібаючи на самі кущі, щоб вони додавали собі більше коренів і зможуть мати більше корисних речовин таким чином. Ось ці помідори, що є вже плоди, це розсадним методом посаджені. Декілька штук зазвичай я так саджу. А ось ці – це ті, що посіяні прямо в землю. Вже багато років я сію помідори на розсаду, там декілька кущів, щоб раніше були такі у стаканчики, а інші прямо в грядку довгими лініями такими. І кожен сорт помічаю, які посіяні у мене. Вони дуже довго проростають, доволі довго вони маленькі, поки холодно, але згодом ці рослини стають набагато кріпші. І хоча плоди в них з'являються пізніше трошечки, їх зазвичай навіть більше, і вони не так бояться всіх хвороб, яких зазвичай бояться всі помідори. Вирощуйте і ви, і нехай ваші рослини вас радують.